Вітаю, друзі! Вітаю з вечором вас. Цікаві новини, цікаве. Все у нас, у нас цікаве, все у нас таке, що ну, не знаєш, про що й розмовляти. Почнемо так потихенечку з цього. Польща заборонила в'їзд росіянам на територію країни через повітряні, морські та наземні пункти. Таким чином, Польща виконала свої спільні домовленості з Естонією, Латвією та Литвою від сьомого вересня. Друзі, ці країни знають, що таке Росія. Ці країни знають, що таке Радянський Союз. Ці, інші здогадуються, інші, може, забули, інші, може, хочуть повернення. Ну, подивимося. Польща, браво, Польща, дякуємо, Польща, все нормально у нас іде. Далі, що я хочу сказати. Ну, така подія сьогодні, про яку неможливо поговори-, не поговорити, це, це цікаво, це загадково, і це треба думати. Треба думати поки що. Нічого явно не зрозуміло і нічого явно не відомо, але є подія. Подія, яка зразу е, сьогодні в Балтійському морі було три, три взрива. Це зранку. Зразу е, Північний поток один, один взрив, і на Північному потоку два, два взрива. Це газопроводи російські в Європу. Так ось взриви були в нейтральному воді, в нейтральної, в нейтральних водах. І все вказує на те, що це диверсія. Диверсія з якої сторони? Чому я так говорю, ви зараз зрозумієте. Це ще треба виясняти. Вигідна вона, мабуть, усім. І Україні теж, теж, але хоч і звинувачує Росія, як завжди, і Україну, ну не, ну не робили ми цього. Ну, по-перше, нам нема коли. По-друге, нема у нас таких е, підводних човнів, нема, нема таких е, споряджень, нема такого. Це не ми. Або зробили це е, західні держави якісь, да, які могли спуститися на підводних човнах, там батіскафи, там ще щось, і взірвати ці, е, підірвати ці труби. Там зараз газ іде отак от вверх, там, там, там страшне, що робиться. І Шрёдер, який командував не так давно цими, цими, цими прокачками і цими компаніями всіми, він сказав, це щось неймовірне, такого ще у нас не було. Так от це могли б зробити як західні, як е, наші партнери е, С Ш А, так і Росія сама.
Так і Росія сама. Вона пугала Європу давним-давно, що вона не буде поставляти газ зимою і Європа змерзне. Ну, ви ж, ви ж це знаєте все. Е, так що, так що всі могли... А ось зараз вона підірвала і сказала, ну бачите, ми хотіли, ми могли, ми так, ми просто нагнітали, ми те, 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 але ж ось ви ж, ви ж підірвали, да? Ви ж підірвали. Але тут, <laughs> тут ще, е, як кажуть, обана. Обана. А сьогодні відкрився новий газопровод, який називається Baltic Pipe, що з Норвегії йде в Польщу до, до Данії, в Гданськ він заходить, і там і президент Дуда, і прем'єр-міністр були, і всі відкривали цей газопровод, так що що? Європа не замерзне. Пункт номер один. В Європі все пішло по плану і все. Газосховище закачане, газопровод новий запущений і все пішло. Що Росія? В Росії постачання газу до Європи залишилось одне. Ну, трохи через Білорусь, але там дуже мало. Все інше через Україну. Будемо спостерігати, як це буде все продвигатися. Що буде на порядку денному. Друзі, я заберу ваші півхвилиночки і просто подякую вам за ваші лайки, за ваші дізлайки, за ваші будь-які коментарі. Ну, подякую наших донейторів, дякую донатори Скіба Лідія, Треніна Євгенія, щиро вам дякую. Каремати, я вже можу сказати точно, поїхали туди, куди треба. Дякую вам, дякую. Далі йдемо, йдемо далі. Дивіться, ну, як пишуть російські, ну, зараз вже модно казати, російські пабліки, російські телеграм-канали і так далі, ми не будемо розпространятися, але вони самі дійсно, вони самі дійсно це пишуть, що в Лімані дуже тяжко, що Ліман практично, практично оточен нашими військами, і там практично дві бригади російських в Лімані, і у них одна дорога на Сватово, і та прострілюється. Ну, щоб точніше сказати, все, що вокруг Лімана, або оточено, або прострілюється. Будемо чекати, будемо чекати е, позитивних, класних, офіційних повідомлень Генерального штабу або Міністерства оборони. Ну, це радує. Це радує. Якщо у нас вийде, дай Бог, щоб вийшло, все буде класно. Все буде у нас класно, друзі. Далі приїхала французька слідча бригада а, розслідувати а, злочини в Ізюмі. Ну, це добре, але це пізно. Це добре, але це пізно.
Подивимось, що там буде, друзі. Председатель Європейського Совета Шарль Мішель от свого імені, от імені всього Європейського Союзу а, закликав ООН, ООН а, виключити Росію із числа постійних членів Ради безпеки ООН. Навіть не м, позбавити права вето, а виключити. Розумієте? Це, ну я, пам'ятаєте, пару тижнів тому, коли там а, в Америці щось там заговорили про вето, про а, скасування вето, про збільшення Ради безпеки ООН, ще так десь там не на офіційних уровнях, і я казав, що, друзі, процес пішов. Процес пішов. І це піде, і піде, вже ж не тільки Європа. Там уже Америка <laughs> починає давати задню чуть-чуть, а Європа зараз настаює. Ви розумієте, що? що, що? Тому що те, що робить Росія, це не вкладається ні в які рамки. Це саме гнусна, саме погана, саме гнила держава, яку неможливо з чим-то зрівняти. Вона, ми віддаємо їм, ми віддаємо їм всю свою ядерну зброю. Все, що можна було віддати. Ми віддаємо їм не тільки ядерну зброю, а й носії ядерні. Не тільки ж боєголовки, ми віддаємо ракети, ми віддаємо літаки, ми віддаємо флот весь Чорноморський, він базувався у нас в Криму. Вони обіцяють е- захищати наш суверенітет, і після цього вони нападають на нас, а зараз хоча хочуть тією ядерною зброєю, яку ми віддали, обстрілювати наших громадян, дітей, стариків. Ну, починає Європа розуміти. Мені шкода, що не розуміє, не розуміють Казахстан, Грузія, Монголія, ще хто там приймає цих людей. Ну, я думаю, воно, воно колись буде, розуміння. Подивимося, подивимося, подивимося. Ну і ще одне таке, знаєте, невеличке ось дослідження. Не те, що дослідження, а просто цікаво. Дивіться, всі, це вже внутрішні наші діла, це вже внутрішнє, як завжди, про Петю Буржуйку. От дивіться, він завжди кричить, що це він ворог Путіна номер один, що це він заставив Путіна боятися, що це він заставив Путіна робити помилки і так далі, і так далі. Я просто, як звичайна людина, звичайний чоловік, Звичайний мужик, сидю і думаю. Всі ми кажемо, що Путін – це дівчинка тринадцятирічна, тринадцятирічна, яка ображується на все, яка ображена на весь світ, яка ображена на Зеленського, що він молодий і красивий, і, і, і яка ображується, ну, будь-на що, і вона мстить, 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 мстива людина. Це, ну, вона, ну так всі кажуть, так всі говорять, я з ним не знайомий, але так є. Так от дивіться, ці дві події. Ворог номер один, Порошенко, Путін, який повинен був образитися на Порошенко, ну, до, до, до серця образитися, до, до шлунка образитися. Що він повинен був зробити? Що він повинен був зробити? Або устроїти сафарі на нього, або ще щось, або ще щось, або ще щось. І ось війна широкомасштабна, вони під Києвом і все. І ви дивіться, ні один об'єкт Петра Буржуйки, ні один, ні ларьок, ні магазин, ні фабрика, ні палац, ні заводи, ніякі заводи, а в нього їх багато. Навіть електростанція в Миколаївській області. Нічого порошенковського не пострадало. Ні одного снаряда, ні одної кулі, ні... Так він ворог номер один. Я не хочу, щоб воно пострадало, чесно. Я цього не хочу. Дай Бог, хай, хай живе, хай все працює, хай роб... ми колись це заберемо, і це буде наше для киян, для миколаївців, для е, львів'ян, для українців це буде наше. Він віддасть це все. Ось подивитесь. Він це все віддасть або доплатить те, що він вкрав. Те, що він купив і взяв задарма, доплатить. І так, і так, це наше, не треба його розбивати. Я не хочу, щоб воно було розбите. Але просто я констатую факт. От сам факт. От є такий факт? Є. Кожен, навіть з олігархів, в чому-то, в чомусь постраждав. І я знову, я не радію, я не хочу, щоб це були страждання, щоб це було взагалі. Краще б ми боролись з олігархами в судах і так далі, і так далі. Це було б краще. Але ще раз кажу, я констатую факт. Комусь він подобається, комусь він не подобається. Просто хочу сказати, як отим словом, думайте. Думайте. Інколи думайте. Я вже не кажу, що Рошен в Білорусі, Рошен в Казахстані, Рошен в Росії, Рошен в Криму, Рошен в Херсоні, Рошен в Мелітополі, Рошен скрізь. І думайте, куди йдуть податки і все інше. Дякую вам, друзі. Дякую ще раз вам за ваші донати. Дякую вам за ваші лайки і дизлайки. Підписуйтесь, тисніть дзвіночок. Обов'язково тисніть дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення. Україна переможе. До завтра!